Доброго
холодного дня. У нас холодно.
Сьогодні ми з вами побалакаємо
Балакаємо про злочинність в Норвегії. І я трохи розкажу за тему роботи в Норвегії, бо було питання в коментарях. Чому розкажу трохи? Тому що поки що я сама не працюю в Норвегії. Тому як я можу про це е, щось знімати і балакати, якщо я про це сама мало що знаю? Я скажу е, те, що мені відомо на даний момент. Далі вже, дай Бог, все піде хорошо, я вийду на роботу і тоді вже посвящу ціле відео про роботу в Норвегії. Пооставляю ссылки, де її десь шукати роботу і так далі. А зараз злочинність Норвегії. Значить, її нема. В Норвегії, мені здається, що найменший відсоток злочинності. Я це пов'язую з тим, що в Норвегії дуже гарне життя. Дійсно,
Тут е,
ну, Норвегія — це королівство, тут, е, я не знаю даже, ну, не уряд, ну, короче, король, я не знаю. Ну, це королівство, короче, Норвегія — це королівство. Е, зробили так, щоб е, абсолютно кожна людина по максимуму е, ні в чому собі не відмовляла. Тобто дуже розвинена економіка і направлена чітко на те, щоб людина е, чувствувала себе повністю щасливим, щоб не було якихось потреб, які дуже важливі, які дуже важливі для людини, щоб жити.
Тобто у нас в Україні,
на жаль, поки що
люди думають елементарно,
як поїсти, за що поїсти,
де взяти гроші на квартиру, на
комуналку. На жаль, поки що маємо, що маємо. Тут зроблено і направлено все чітко на те, щоб цих питань в тебе не було. Дійсно.
Тому люди тут
щасливі. Дійсно, всі норвежці тут щасливі. І їм нема чого пакостить. Максимум, хто тут пакостить, це приїжджі якісь. Но не норвежці.
Я знаю, то, що в Норвегії вроді сама класна тюрма. <laughs> Типа там телевізори, теніси. Я дивилася цього Птушкіна, чи як він, то каже, що тюрма тут просто бомба, чесно. <laughs> Поэтому, як би случаи есть, я уверена, но процент дуже маленький тут. В нашій комуні, це маленька комуна, настільки не було злочинності, що вони повністю зняли ем, слідчого. Повністю зняли з роботи. Тобто тут немає ні, поля... ні поліції, ну, в принципі, нікого. І іменно після цього, десь за десять днів до Нового року, дві тисячі двадцять третього, трапляється така тема. Недалеко тут, буквально сусідній будинок, жив чоловік. Він наче норвежець. І в нього є колишня дружина, вона полячка. Мама принесла ножниці. Нові ножниці. Наші українці поділилися. Буду сьогодні стригти кончики, тому що, ребята, це капець. А це будущі відбивні будуть. Бо мені на кета можна відбивні. Я це вже три рази казала. <laughs> А, щось він не поділив зі своєю колишньою дружиною, полячкою. То, що він посадив її в машину, облив її бензином, облив машину бензином і почав підпалювати. Жіночка почала кричати, конечно ж, що б ви делали, якщо вас підпалювали в машині? Но ось наш сосед через цю стіночку. Ібрагім, прекрасна людина, який почув то, що жіночка кричить «Help, help, help», понімаєте? Він вибіжав, е, забрав її з машини, е, визвав поліцію і забрав того, того чувака, короче. А, вроді би, да, якийсь бред, но мені теж в це важко повірити, но це єсть. Бо ходила поліція, мені розказувала, опитувала наших українців, які навіть нічого не знають про це, їм просто теж так же само розказали. Ібрагіма опитували дуже багато раз, тому що він фактично її спас, що фактично він її спас. Ну знаєте, що мені сказав чоловік? Нормальних баб кормять і на руках носять.
Я не знаю. <laughs> Може, баба довела, я не знаю. Таке теж може бути, хто зна. Хто зна. Поэтому після цього, я думаю, все-таки слідчого вернуть <laughs> в нашу комуну. Ні, так а що? Тут нема камер хранения в магазині. Нема. То есть у нас всегда есть, всегда в любом магазині. Тут просто в великих супермаркетах, реально в величезних супермаркетах, нема камер хранения. Просто потому що нікому не треба твої речі. Просто потому, що реально нікому не треба твої речі. Все. Нікому не треба твої рюкзаки. Я коли тільки приїхала в Норвегію, в Консбергу, приходимо в Києві, глядь, глядь, а камер нема хранения. Я підходжу до охрани і кажу: "А куди мені вещи діть?" Каже: "Ось у лавочка, оставляй". Якби це ще може бути зв'язано з тим, то що норвежці всі, всі ж на машинах, поэтому ніхто з вещами не заходить.
Но камер хранения тут нема.
Нема. То есть тут не страшно оставить відкриту машину. Тут не страшно спати відкритими дверима дома. Или забудь закрити двері дома.
Тут не страшно
Ставить телефон, наушники, ноутбуки, планшети десь на людному місці. Максимум це може зробити, це якісь приїжджі. Бо зараз приїжджих в Норвегії просто ужас. Сирійці, українці, е, турки. Багато, дуже багато приїжджих в Норвегії. Я навіть не знала, що Норвегія приймає стільки біженців. Ну реально Норвегія дуже багато біженців приймає, не тільки з України.
Поэтому
Максимум, хто це може зробити, це людина з якоїсь другої країни, ну не норвежці. Якби я теж не буду ручатися за норвежців, но і не хочу провоцировать судьбу, так скажем, да? Но мені кажется, то, що норвежці на таке не способні. По той простой причині, що вони тут такі щасливі, ну чесно. Вони всі їздять на Теслах, на Ауді, на Мерседесах. У них шикарний дом. У них всегда красна риба і м'ясо забита морозилка. У них прекрасна, інтересна робота, сім'я. Що ще треба тобі для щастя? Ну объясни. Ви думаєте, людина з, так, з такою, з такою жизнью буде йти щось воровати і буде йти щось пакостить? Ні. Зачем?
Ну тут скучно, я вам так скажу.
Якби
Норвежці, наверное, такі по характеру. Вони люблять таку размеренну жизнь, коли все хорошо, спокійно. Оце я общалась з турком Ібрагімом, наш сусід.
То він теж каже, що дуже скучно.
Скучно тут. Реально дуже скучно.
Бо він
З Турції, і він знає, що таке движуха. Я із України, повірте, я точно знаю, що таке движуха. І я привикла до такого, знаєте, до щось, до якихось страсті, до якихось тум-тум-тум, до якихось вверх-вниз, вверх-вниз. Тут все от так. Все спокійно.
Все медленно, размеренно.
Ніхто нікуди не спішить.
Скучно.
Ну, чесно. Ну, поки що скучно. Та й думаю, мені завжди буде скучно тут. Не знаю, я дуже люблю Україну. Я слишком люблю Україну. І може я і поживу в Норвегії трохи часу. Стану на ноги, так скажем, трошки. Но Україна завжди для мене буде домом. Бо Україна — це душа і серце. І мені там хорошо. Як би там не було важко в, в сенсі грошей. Угу. Я не раз бачила в тіктокі відео, як хтось знімав, типа, що типа я за границей, де всегда є світ, нема опасності, і відео, як девушка типа плаче. Я, яка в Україні, де постійно літають ракети над головою, бабахкає, світ виключають і ходить сміється. Ну правда, в Україні так хорошо, я не знаю. Реально, в Україні дуже хорошо. І в Норвегії теж хорошо. І там, і там хорошо. Просто Україна — це дом і все. Це всім объясняю, ребят. Все. Дуже люблю Україну.
Окей. Е, В принципі, все, що
За преступність я сказала. Давайте обсудимо тему трошечки роботи, я трошечки виділю на це время. Значить, що з роботи в Норвегії? Ви як біженець маєте право на роботу. Ви як біженець, коли получаєте синю карту, не жовту, вам, коли ви тільки приїхали, вам дають жовту карту, це тимчасово. Після цього вам видають, видають синю карточку. Це вже як ем, вид на житло. На українській, мабуть, так буде.
Вид на житло. Щось ця синя карта
Карта — це як ваш реально паспорт норвезький. Норвезький паспорт. З цим паспортом ви маєте право на роботу. З цим паспортом ви маєте всі права, що мають норвежці.
Тому як тільки ви получаєте
Получаєте цю синю карточку, а получаєте ви її десь за два місяці, м-м, багато. За неділі
чотири за місяць десь получаєте цю карточку,
ви маєте право на роботу. Е, але ваша робота, коли ви переїхали в комуну, це курси. Вам за них платять гроші. Ви можете піти на підроботку, на підробіток. Тобто після курсів, в два, в три закінчуються курси, і після трьох можете йти собі на підроботку. Ви маєте на це право. Е, але ви повинні ходити на курси. Якщо ви виходите на повноцінну роботу, не ходячи на курси, вас повністю знімають з програми. Ви самі себе, ви самі себе кормите, ви самі шукаєте будинок, за нього самі платите. Вам Норвегія не дає нічого. Якщо ви перейшли повністю на роботу, ушовши з курсів, не ходячи абсолютно на курси, всі біженські права з вас знімаються. Якби ви нічого не нарушаєте, ні. Ви маєте право перейти повністю на свої хліба. Але з вас знімуть всі абсолютно права біженця. Ви будете як проста людина в Норвегії. Все. Це Це можна було б, але я дуже хочу вивчити мову.
можна.
Бо я в Нор- в Норвегії з планами на майбутнє, так скажемо, да? І для мене більш важлива мова. Тому я вчу мову, мені мова дуже подобається, вона класна, бо мені є з чим зрівняти, бо англійська граматика важкіша норвезької, я вже це казала. Мова дуже класна, вона мені дуже легко дається. Просто треба вчити, постійно читати, постійно слухати. А, звичайно, це важко, тому що ти з нуля фактично вчишся балакати, як от, знаєте, дитина мала. Але дуже цікаво. У мене просто, мабуть, гуманітарний склад ума. От і все.
Тому
в Норвегії дуже хороша середня зарплата, завдяки якої ви можете жити просто на широку ногу і ще й відкладувати. Наскільки я знаю, середня зарплата – це п'ять тисяч доларів. п'ять тисяч в Норвегії.
доларів – це середня зарплата Тобто, якщо ви хочете
більше, ви, якщо ви хочете працювати на більш якійсь престижній роботі, а не на роботі якимось чорноробочим, наприклад, е, мова. Якщо ви знаєте мову, всі двері вам відкриті.
Я не беру в увагу професії там, де не потрібно вищу освіту.
Тобто це якісь е, врачі,
інженери, такі дійсно серйозні професії, де дійсно потрібно багато що знати. Де дійсно це зв'язано може бути з
здоров'ям людини,
з життям людини, не знаю. А такі професії, там, де можна просто побалакати, не знаю. Просто мова. Ви можете заробляти більше. Хочеться і то, і то, але поки що у нас нема карт з мамою. Ми як тільки получимо карти, ми дуже активно почнемо шукати роботу. Але поки в нас немає карт, ми не можемо працювати. Тому що це буде <laughs> неофіційно. А норвежці, вони всі дуже правильні. М-м. Тут нельзя неофіційно працювати.
Може, і можна, я
питала, но десь в Осло, десь в великих містах, в нашому селі забитому, то не точно. Тобто тільки по картам. Бо тут норвежці всі дуже бояться оцих тем. З офіціально, неофіціально. Всі повинні платити налог. Поэтому Норвегія — це прекрасне місце для заробіток. Тут дуже багато поляків. Дуже багато поляків.
Бо тут дійсно дуже
Дуже вищий рівень життя, ніж в Європі.
набагато
Норвегія — це не Європа. Я задалась питанням, чому, типа ля-ля-ля. Е, ну потім я поняла то, що якщо Норвегія вступає в ряди Європи, вона повинна буде ділитися всіми своїми добрами з Європою. Красна риба, в них тут е, нефть. Я не знаю, як в них буде.
Нафта. О.
В них тут нафта. Якщо вони в Європу хочуть вступити, вони будуть повинні всім цим ділитись. А Норвегія не хоче. І я їх розумію, знаєте. Тільки благодаря цьому Норвегія така успішна. Бо в Європі як? В Європі середня зарплата — це два, дві-три тисячі доларів. Можливо, десь так.
Тут п'ять.
Извините меня. Гарного дня вам, гарного вечора, гарних вихідних. Миру нам і перемоги всім. Люблю, цілую, обнімаю. Пока.